Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру One Troll Army. Так, це вже другий епізод, як ви бачите, наробив я тут сто вісім дерева, сто тринадцять ось цього матеріалів і сімсот п'ятдесят шість у мене золота. І дві битви я провів, одну виграв, одну програв, на жаль. Нічого, ось у мене сто сорок п'ять хп зараз. І на завдання відбудувати е, Соломак. Тому зараз ми проведемо ще одну битву і будемо цим займатися. Так, чотирнадцята хвиля. Так, ух, так це... Не знаю я, чи витримаю тут, тому що в мене ще й не повне здоров'я. Тобто тут е, досить важко змагатися. І потрібно буде наймати цих е, тролів. Тролів чи як вони там, не знаю. Ух, щось він там атакує. Ух, а це бос, напевно, що. Ух, а ми програли. На жаль. На жаль, ми програли, хоча ми можемо ще позмагатися. Тому що у нас є одна башта, яка атакує усіх воїнів. Тому давайте подивимося, що з цього, можливо, щось і вийде. Хоча я і сумніваюся. Ні, на жаль. На жаль, ми не виграли. Так, тоді ти йди сюди. І ми будуємо так, давайте. Будуємо башню тут. Е, тут нам ще вистачить. Ой, і ми ще можемо навіть ось тут побудувати башню. Так, і нам потрібно буде ще шістдесят, е, щоб покращити ворота. Тому що їх нам також повинно, повинні ми побудувати. Так. І я хотів також прокачати вміння цього нашого велетня. Ось за двісті п'ятдесят і вісімдесят матеріалів. Так, прокачуємо. Так, є, і завдання у нас виконано. Давайте ми подивимось, які там у нас ще завдання потрібно. Вміння зем... землетрусу, так? О, ем, а тут із першого ряду тут немає доступних вже. Ось тут, бачите, вже багатенько завдань виконано. Так, вбити сто ворогів. А в нас зараз двісті вісімнадцять. двадцять відсотків. Так, заробити десять тисяч монет в сумі. Ого, це багато. А ну, чи ми пробуємо то використати? Ух, там вже ідуть вороги.
Так, б'ємо ми їх. Ось так, я не знаю, чи... Так, ну, досить ефективно, чи краще нажимати на них. Ну, їх тут, в принципі, і нема багато. Тут ми зараз виконуємо землетрус. А, ну, в принципі, <laughs> бій був, був дуже легкий, так бачите. десять п'ять. Так, і давайте прискорюємо час, щоб скоріше вони побудували. Так, і наробили також ще дерева. Так, двадцять чотири, там на ворота потрібно е, шістдесят. Ще дерева у нас там. О, вже йдуть. Тому давайте нападемо знову ж таки. В бій. Так. Ось тут їх знову ж таки не є багато. Вони мені не загрожують нічим таким страшним. Так, правда, можливо, краще було, щоб вони підійшли до воріт, щоб гобліни не ходили так далеко, але... Окей, так, ми будуємо соломак. Так, і я так думаю, щоб нам би грошей би вистачило, бо я не пам'ятаю там, скільки потрібно для воріт. Так, ось зараз вони ще трошки збігають. І можна будувати. Зараз там вже хвиля йде. Так, тому е, час ми трошки зупиняємо. Не зупиняємо, а ставимо те, щоб він помало йшов. Так, в бій, але ми відійдемо вже сюди краще. Так, і зараз виконуємо землетрус. Ану, доски мало захопило ось цих е, ворогів наших. Так. Окей, і я так роз, е, пам'ятаю, що коли я минулий раз і грав там, зовсім трішки я дійшов до ось цього завдання, а потім вже, знаєте, в мене був такий вибір, е, почати заново чи... Так. Щоб ми ще тут би не програли. А, ну, так думаю, що не повинні. Хоча... Ага, і ще тут один. Так, ще раз. Ось. Все. Ура. Ура. Знаєте, це було трошки тяжче, ніж я думав. Що за то гоблінам далеко біг, бігати не доведеться.
Так, і шістдесят дев'ять, тому ми можемо вже будувати стіни. Ще покращувати їх. двісті, так? У нас ще сто п'ятдесят три монети. Так, ну нічого, зараз тоді е, вони наруб, е, зроблять ще тих. Прину, принесуть, точніше. Так, ось. Ем, так, ну і давайте тоді прискорюємо час тоді. Чекаємо, поки побудується, до речі, е, таверну. Так, давайте час зупинимо. Я не знаю, чи... Е, я тут камеру. Так. Це не тут. Ем, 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 ем. Так, я тут щось не знаю, як тут камерою просто той. Користуватися, ну, в принципі, тут ось така ось таверна. Так. Давайте включимо час і... І спровокуємо ворогів ось цих. Так, в бій. вісімнадцята хвиля. Так, і йдемо поближче до цієї фортеці. Так, так, тут. Це не досить таки швидкі вже стали. Це, можливо, і їх також прокачують. Вони також прокачуються. Так. У, так, цей бос, він... Щось не думаю, що я його переможу. Хоча, можливо... Чи давайте попробуємо. А раптом і вони і без мене впораються. Хоча це дуже сумнівно, дивлячись на те, як іде Х П у ось. Ух, зовсім трішки там не вистачило. На жаль. На жаль, добре, що ми можемо легко відродитися. Так. І, і давайте. Давайте будуйте скоріш ось цей слимак. Думаю, ага, у нас строїтелів ні одного немає. Так, тоді лісорубів, собирателів ми зменшимо. Хоча. Так. Одного лісоруба також зменшимо і ремонтника одного поставимо. Щоб він ремонтував. Так, і ось стільки строїтелів нам, думаю, вистачить. Ух, зараз буде дев'ятнадцята хвиля, і тут, я не знаю, можливо, ми програємо.
Так, ну, багато ворогів ми знесли цим землетрусом, але мені б зараз би, щоб скоріше він відновлювався, щоб його знову використати. А я думав, що ця хвиля буде якось страшніша. А так, я дивлюсь, в мене сто хп і... Так думаю, що... Ага, вони вже й самі виграли. Супер. Тепер е, фортеця помалу стає самостійною. Ще б орків найняти. Давайте ми подивимось. Так, де ж це в таверні, здається. Так, можемо а, орків найняти. За триста тих, так? Ну давайте. У нас ще тридцять монеток залишилося. Але це допомога має бути якась хоча б. Так, прискорюємо час. І строїтелів, я думаю, що ми можемо вже зменшити. До трьох. Навіть до двох. Так, е- одного собирателя і двох лісорубів. Хоча давайте ми зробимо їх всіх порівну. Так, раз і раз. Все. Так. І двадцята хвиля юбілейна. Так, ось цей орк ходить, я надіюсь, що він буде нам допомагати. Хоча він пішов у фортецю. О, землетрус і... Ось цим, знаєте, з цим землетрусом навіть якось легше стало битися. Ми щось не розумію, чи орк нам допомагає, чи ні. А, тут можна випустити найомника, і тоді він буде допомагати, так? А. Ну це виявляється, <laughs> його треба самостійно викликати, я думаю, що він зразу ж таки буде е, битися. Так, тут у нас свобідних ні одного. Так, а, ну і тут вони будуються, так? Тоді прискорюємо час і ось башня, ось ця вже завершена знову ж таки. Так. Окей, і що там? Завдання має вже е, поповнитися, скільки виконалось. Тут е, зовсім трішки тут заблоковані ще якесь залізо чи що це. Так, ну при... У... Так. Ну, в принципі, там ще чотири завдання залишилося. Та й все. Ух, так. Е, що це таке? Ось якраз те, що я казав.
Ця кріп... Е, ця фортеця відбудована досить добре. Уф. Чи візьмемося ми допомогти іншій, іншому селу? Давайте, напевно, що... Давайте візьмемо. А там вже розвивати будемо по повній. Так, солома. І ось тут у нас вже ось другий рівень Дерев'янобург. Потім у нас піде Каменоград. Це і пісочниця, і виживання. Ну ось з виживання я не знаю, що ми будемо пробувати. Пісочницю також, але ось Дерев'янобург і Каменоград ми прийде, пройдемо точно. Так, давайте пробуємо, і я навіть не знаю, можливо, це залишити вже на іншу серію. Тому що, ну я не знаю, коли вона просто почалася. Тому може бути вона трошки менша. Так, щоб гобліни виконували свою роботу ефективніше, їх можна обучити. Ага, ясно. І ми тут вже можемо обучити, так? Давайте, в ратуші. Е, за сто і за тридцять, так? Ух. Знаєте, дорого якось виходить. Оу, зараз за двісті і за шістдесят. О, ага, обчи гобліну до другого рівня. Розумію, що їх там небагато треба. Так, строїтелі, одного ремонтники, собирателі і лісоруби. Все по одному. Так, і чекаємо на хвилю. Ось. Вже починається. Так, е, дайте трошки прискоримо час, щоб е, скоріш трошки вони приходили до нас. Так. І що тут е, також таке, напевно, що фортецю потрібно будувати. Так, давайте. Час ми на одиничку поставимо. І подивимось. Так, це є що у нас? Е, улучшить це здання і башні до другого рівня. А ну це, в принципі, майже таке ж все саме. Завдання, а яке у нас зараз завдання обучити? Ага. Ну ясно, тоді чекаємо. Так, двадцять перша хвиля. Так, ось вже вони йдуть і ось тут вже якісь носороги, знаєте. Давайте. Ух, землетрусом. Ого, вони і не дуже то й хочеться землетрусом так кидатися.
Ух, так, а ось це буде затратно, напевно, що. Я не знаю, чи зробимо ми це чи ні. Ух, напевно, що ми програємо тут е, перший бій у дерев'яному бурзі. Ну, вони, в принципі, стріляти не вміють, я так розумію. Ух, зараз повалять мене, напевно, що ні. О, ну, ей, ух. Знаєте, як ми живемо, а? Ух, а. Ух, програли, на жаль. Програли, тому давайте. Рубайте дерево і що ми робимо? Е, не-не-не-не. У ратуші, так. Вчи гоблінів до другого рівня. А це в нас тільки перший рівень обучений, так? Ну, напевно, що. Так, вийшов звідси. За двісті, так, і за шістдесят ось цього. шістдесят матеріалів. Тобто, це буде не скоро у нас ще так. Ось вже ідуть ось ці вороги наші. Тому потрібно вже йти і атакувати. Так, куди він пішов, а? Я так думаю, що на цьому ми бою закінчимо серію. Так, друга хвиля. Так, ух ти, вони йдуть через воду. Я не думаю, що так можна, а? Так, ух, а це ми можемо і виграти, до речі. Це ми можемо і виграти, але нам терміново потрібно будувати башню. А тут ще один ось цей носоріг є. І всі решта вони там. Так, трошки ми знесли їх. Ого. Як знаєте, зразу багатьох таких носорігів. Так. Пробуємо вижити. Ух, не думаю. Так, хоч би. Хоч би дванадцять хп. Знаєте. О, давайте, давай, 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 давай. Завали, і ще один залишився всього лиш. Все, на все один. Єс! Ура! Нарешті. Ми виграли ось цих з шістнадцяти хп. У нас залишилося. Тобто це дуже мало. Зараз будемо відроджуватись. Ну і на цьому я закінчу серію. Всім па-па.